Привіт, друзі, One Hour Chilling в ефірі. Сьогодні катнемось простенький гравійний маршрутик. Буде два чолових місця, я вам їх покажу. Зробимо маршрутик, приготуємо щось смачне. І <laughs> я забув GoPro, тому знімаю сьогодні все на iPhone. Так, поставте вподобайку цьому відео, бо його буде досить важко зняти виключно на iPhone. Підтримайте вподобайкою, підпишіться на канал. Там в описі під відео буде збір. Збір для хлопців на там одну штучку антенку, яка поможе літати далі. От, і поїдемо, подивимося, що ж це за два таких суперчолових місця, куди я їду. Погнали! Незручно трохи знімати на айфончик, якби там не було. GoPro вона в рази зручніша і ще й ширший кут має. Плюс вітер, який є, вона гасить, а айфон навряд чи. Ну, але я їду чудовими місцями. Тут трохи буде пісочку, але після дощу його все добре прибило, та водичка, і їхати дуже навіть приємно. Навіть он колії вже якісь поробили. От. Тому маршрут кайфовий, маршрут максимально гравійний, мінімум, ой, дороги, мінімум асфальту. Ну, але трошки піску. Нічого страшного. Якось переживемо. Все, як завжди, йдемо пішки. Тут просто великий глибокий пісок. Їхати тут навіть на МТБшці буде доволі неприємно, хіба стравитися там прям дуже сильно. Але тут раптом 20 метрів такої ділянки. І зараз вийдемо на дуже кайфове поле. Так що маршрут і гравійний, і піщаний, і пейзажний. Так що тут все на купу. Ой, яка гарна дорога, тут ще нічого собі.
Та щоб у Lwow такі дороги були. Ну, кайф же, ні. Але мені навряд чи не. Я думаю, мені сюди по цій гравійці. Зараз звіримося з картою і поженемо. Добрався я, значить, до озера в село Солуки. І я знаю, тут одне місце, отаке от в тупічку. Там є столик, там є лавки і там є прохолодно. Значить, зараз там собі впадемо. І посидимо, зробимо щось поїсти, бо я вже двадцяточку майже катнув. Відповідно, можна вже щось і поїсти. Так що вйо приготуємо щось поїмо. Отже, в чому ідея? Ідея в тому, щоб зробити такі от палянички і поскладати їх потім туди. Ось так. Все просто, все дуже просто. Вони всі перемащуються, щоб не були сухими. І на кожну з них іде начинка. В моєму випадку є помідор, в моєму випадку є м'ясо, я готове з дому взяв. І в моєму випадку є сир. Тобто все дуже просто, все досить смачно має вийти. І зап'ю я це все діло Кока-Колою, бо на такій жарі 26 немає, 23 градуси. Але якось сонце так дико парить, що просто вся спина в мене просто мокрюща. Та, футболка Фаренгейт, вона дуже швидко сохне, тому, в принципі, вона вже така вогкувата. Але ось так. Єдине, що шкода, це те, що тут нема як вчепити гамак. Хоча, в принципі, десь від цього стовпа і до того стовпа потенційно можна би було, але це дуже далеко і буде некомфортно. Так що вйоб.
Смачного. Що я вам скажу, це було смачно, ситно, моцно. Одну таку порцію на одну людину. В принципі, я не знаю, я голодний був, то мені ок. Але, можливо, вона порція на дві людини. Ну і так, гасимо з Кока-Колою. Вуглеводи в організм треба вернути, бо на тій спеці просто капець. У мене банка води за 20 кілометрів пішла. Ще одна є і ще трошки з собою. І зараз там, ну, як бачите, я, в принципі, за собою все прибрав. І їдемо на каву. Поїхали. Майте на увазі, якщо захочете з'їжджати в ліс, мусите дати дорогу тим, хто там їде. Так, інакше не можна. Шляк би трафив ті піски. Вже в починках сидять. Ну, дощ падав, звідки тут пісок? Їду зараз на шутер, але о, тут одною рукою знімати і кермувати майже нереально, бо пісок всюди. Як ви тут кукурузу посадили, ви хочете, щоб... Ох, бляха! Кукуруза в піску росла. Ну, але краса. Реально класно.
Приїхав я на шутер, думав тут каву попити, а тут просто народу куча. Шум, крик, гам. Буквально навіть не хочеться тут надовго затримуватись. Я думаю, зайду там кави купити, бо <laughs> я забув каву вдома. Тут пацани вон волейбол рубають. Дітям пісочницю нарешті зробили яку не яку. Ну, трошечки окультурили, але народу просто море, реально море народу. Ну, це не літо, звичайно, але тим не менше. Коротше, кави не буде.
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small.
Повернувся я домів. Жарко. Капець жарко, і я чесно навіть не розумію, як ми будемо їхати Рандонер 50, бо на Рандонер 50 обіцяють 30 градусів. І по асфальту, ну, просто буде хлам. Спонсор покатеньки Кока-Кола. Зимна, з холодильника. Кайфовий маршрут, реально кайфовий. Такі чилові місця за винятком шутера. На шутер на вихідні взагалі тепер нема чого пхатись. В будні дні можна, в вихідні ні. Солуки, та там було спокійно, тихонько, класно. Рецептик ви бачили, нічого складного. Смачного вам. От, з вами був One Hour Chilling. Поставте вподобайку, підпишіться на канал. Дякую, хто підписаний. Респект вам та повага. І так, до наступної покатеньки. І підтримайте донатом ЗСУ.